Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо прості рівняння. В підручнику це сторінки п'ятдесят шість п'ятдесят сім. На попередньому уроці ми познайомилися з рівняннями. Ми розв'язували рівняння, добираючи з поданих чисел таке, що, не, що перетворює його на істинну числову рівність. Це число ми назвали коренем рівняння. Такий добір займав у нас чимало часу, проте не завжди надано множину чисел, із якої можна дібрати корінь рівняння. В цьому випадку використовують інший спосіб розв'язування рівняння, з яким ми сьогодні і познайомимося. Для початку запишемо число, за яким ми працюємо, і каліграфічно запишіть число відповідь, різницю чисел дев'ятнадцять і чотирнадцять збільшити у дев'ять разів. Так, це число сорок п'ять. Поставте відео на паузу і пропишіть каліграфічно цей рядок. Далі записуємо математичний диктант. Ви можете поставити відео на паузу і виконувати завдання. Можете працювати разом з відео. Запишіть суму чисел тридцять сім і сорок шість. Знайдіть значення суми. Запишіть добуток чисел дев'ять і вісім. Знайдіть значення добутку. Запишіть різницю чисел двадцять три і дев'ятнадцять. Знайдіть значення різниці. Запишіть частку чисел сорок два і сім. Знайдіть значення частки. Перевіримо ваші відповіді. Гімнастика для очей, відпочивають очі.
Працюємо далі. Розбийте записи на дві групи. Розгляньте записи рівності і нерівності, так, рівності і вирази, і рівняння, вибачте, рівності і рівняння. Отже, за якою ознакою ми їх розіб'ємо? У нас є рівність, так, далі рівняння, рівність, рівняння. От і за цими ознаками ми розіб'ємо ці вирази на дві групи, ці записи на дві групи. Перша група у нас будуть рівності, друга група буде рівняння. Давайте пригадаємо, як їх розв'язати, та, ці рівняння. Отже, сорок два додати А дорівнює сімдесят один. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. сімдесят один відняти сорок два. А дорівнює двадцять дев'ять. Підставляємо замість А дане, яке у нас вийшло. І перевіряємо. сімдесят один додати сім, дорівнює сімдесят один. Відповідь А дорівнює двадцять дев'ять. Так само, відповідно, працюємо із другим рівнянням. К розділити на вісім дорівнює два. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Множимо К дорівнює шістнадцять. Підставляємо своє значення К. Верхнє рівняння шістнадцять ділимо на вісім дорівнює два. Перевіряємо. Ліва сторона повинна співпасти з правою. два дорівнює два. Отже, відповідь К дорівнює шістнадцять. Розв'язали рівняння. Працюємо з вами далі. Розв'яжіть рівняння, дібравши їх корені із поданих чисел. Отже, є у нас це спосіб добору, з яким ми з вами працювали на минулому уроці. Є числа три, п'ять, шість, сім, дев'ять, тридцять два, із них треба дібрати відповіді корені до цих рівнянь. Отже, шість помножене на а дорівнює тридцять шість. Спосіб добору нам треба підібрати те число, яке при множенні на шість нам дасть тридцять шість. І знаючи правило, як знайти невідомий множник, ми можемо сказати, що треба добуток розділити на відомий множник. Тобто а дорівнює шість. Є таке число. Так? Підставляємо значення а у верхнє рівняння, списуємо його, шість помножити на шість дорівнює тридцять шість. І розв'язуємо ліву частину тридцять шість дорівнює тридцять шість. Рівняння розв'язане вірно, відповідь А дорівнює шість. Друге рівняння. К поділити на чотири дорівнює вісім. Щоб знайти невідоме ділене, треба Частку помножити на дільник. вісім множимо на чотири. К дорівнює тридцять два. Підставляємо значення нашої невідомого, нашого невідомого у верхнє рівняння. тридцять два ділимо на чотири дорівнює вісім. Обчислюємо ліву сторону, повинна співпасти з правою. вісім дорівнює вісім. Відповідь К дорівнює тридцять два. Друга пара рівнянь. Поставте відео на паузу, спробуйте записати самостійно. Знову розглядаємо нам відомий ем, дільник, так, ділене, невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене розділити на частку. Тобто b дорівнює сорок п'ять ділимо на п'ять, b дорівнює дев'ять. Підставляємо значення у верхнє рівняння, наше дане рівняння. Отже, сорок п'ять ділимо на дев'ять дорівнює п'ять. Перевіряємо. сорок п'ять поділити на дев'ять буде п'ять, п'ять дорівнює п'ять. Відповідь b дорівнює дев'ять. Це рівняння y додати сім дорівнює тринадцять. Невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок, тобто тринадцять відняти сім. Y дорівнює тринадцять відняти сім. Y дорівнює шість. Підставляємо наше число у верхнє рівняння. шість додати сім дорівнює тринадцять. Перевіряємо. шість додати сім буде тринадцять, тринадцять дорівнює тринадцять. Рівняння розв'язано вірно. Відповідь y дорівнює шість. Згадайте відповідні правила і знайдіть невідомі компоненти дій. Це номер три в підручнику. Отже, пригадуємо. У нас вираз на додавання, доданки. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. сорок один відняти двадцять п'ять. Буде шістнадцять. Так? Далі тридцять два розділити на число невідоме дорівнює вісім. На яке число треба розділити тридцять два, щоб стало вісім. Щоб знайти дільник, треба ділене розділити на частку. Ділимо тридцять два на вісім, буде чотири. Різниця чисел. Зменшуване, від'ємник. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю додати від'ємник. тридцять вісім додати тридцять сім. Буде сімдесят п'ять.
Добуток чисел. Невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. Буде три. Різниця чисел шукаємо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба сорок відняти шістнадцять. двадцять чотири. Невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Буде тридцять два. Добуток чисел невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І значення суми. Щоб знайти один із невідомих доданків, треба від суми відняти відомий доданок. Буде тридцять чотири. Пригадали всі ці правила. Ці, якщо ви забуваєте ці правила, вони є на вклад, на першій вкладці в підручнику. Їх треба знати. Знати на зубок. Давайте з вами розглянемо, як діти розв'язали рівняння. Прокоментуємо розв'язання і які правила застосовували діти. Отже, шість помножене на а дорівнює тридцять шість. Невідомий множник. Так? Щоб розв'язати це рівняння, треба знати правило, як знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. тридцять шість ділять на шість, а дорівнює шість. Далі ми наше значення а підставляємо в верхнє рівняння, в дане рівняння. шість множимо на шість дорівнює тридцять шість. Перевіряємо. Ліва сторона множимо, шість помножити на шість буде тридцять шість. Праву списуємо. Між ними дорівнює. Рівність вірна. Відповідно, а дорівнює шість. Те, що ми підібрали. Далі К поділити на чотири дорівнює вісім. Невідоме ділене. Застосовуємо правило знаходження невідомого компонента, невідомого діленого. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. вісім множимо на чотири дорівнює тридцять два. Так? К дорівнює тридцять два. Підставляємо своє значення тридцять два, підставляємо у верхнє рівняння. тридцять два ділимо на чотири дорівнює вісім. Перевіряємо. тридцять два ділимо на чотири буде вісім. вісім дорівнює вісім. Відповідь К дорівнює тридцять два.
Отже, які правила застосовували діти? Правило, діти застосовували правило знаходження невідомих компонентів дій, арифметичних дій. Наступне завдання у вас треба розв'язати рівняння, застосовуючи правила знаходження невідомого компонента арифметичних дій. Ці завдання – це номер п'ять. Ми розв'язуємо перший, другий стовпчик, третій, четвертий – це домашнє завдання. Отже, додавання, знаходження суми. Так? Один з доданків невідомий. За правилом знаходження невідомого доданку нам треба п'ятдесят три відняти сімнадцять. Записуємо m дорівнює п'ятдесят три відняти сімнадцять. Віднімаємо m дорівнює тридцять шість. Тепер значення свого, своєї змінної підставляємо у верхнє рівняння і записуємо його сімнадцять додати тридцять шість дорівнює п'ятдесят три. Перевіряємо, обчислюємо ліву сторону п'ятдесят три, праву списуємо п'ятдесят три. Якщо у нас числа співпали, дорівнює, значить рівняння розв'язане вірно, відповідь m дорівнює тридцять шість. дев'ять додати y дорівнює шістнадцять. Розв'язується за аналогією до попереднього рівняння. Так? Знову, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Y дорівнює сім. Підставляємо y у верхнє рівняння. дев'ять додати сім дорівнює шістнадцять. І перевіряємо. Відповідь y дорівнює сім. Наступне рівняння на множення. Знаходження добутку. Шукаємо невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. К дорівнює сорок ділимо на п'ять. К дорівнює вісім. вісім підставляємо у верхнє рівняння. п'ять помножити на вісім дорівнює сорок. Перевіряємо. п'ять на вісім – сорок дорівнює сорок. Рівняння розв'язане вірно. Відповідь К дорівнює вісім. Наступне рівняння. З ділимо на вісім дорівнює три. Застосовуємо правило знаходження невідомого компонента, шукаємо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник.
Отже, z дорівнює три множимо на вісім. три на вісім – двадцять чотири. Перевіряємо, підставляємо наше значення в верхнє рівняння. двадцять чотири ділимо на вісім дорівнює три. Ліва сторона три дорівнює три. Відповідь z дорівнює двадцять чотири. Рівняння розв'язане вірно. Ще раз наголошую, що третій і четвертий стовпчик – це ваше домашнє завдання. Отже, давайте познайомимося з пам'яткою. Пам'ятка, як розв'язувати рівняння. Читаю рівняння з назвами компонентів. Визначаю, який компонент невідомий. Згадую, як знайти невідомий компонент, тобто згадуємо правило. Виконую відповідну арифметичну дію. Виконую перевірку. Підставляю знайдене значення замість змінної та визначаю, чи буде при цьому рівність істинною. Роблю висновок про те, чи правильно розв'язане рівняння. Відпочинемо.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалась сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Працюємо далі. Наступне завдання у нас задача. Нам треба пояснити поданий короткий запис задачі, сформулювати просту задачу і розв'язати її. Отже, в автобусі їхало сорок два пасажири, чоловіки і жінки. Після того, як на зупинці вийшло сім чоловіків, в автобусі залишилось двадцять чотири чоловіки. Скільки жінок їхало в автобусі? Ключові слова: чоловіки, жінки, було, вийшли, залишилося. Ми знаємо, що було сорок два пасажири, тобто це були і чоловіки, і жінки разом. Скільки було окремо, нам треба дізнатися, так? Після того, як на зупинці вийшло сім чоловіків, в автобусі залишилось двадцять чотири чоловіки.
Питання, скільки жінок їхало в автобусі. Нам треба розбити задачу на прості. Перша проста задача було, вийшли, залишилось, те, що стосується чоловіків. Так? Ми не знаємо, скільки було чоловіків, але ми знаємо, що вийшло і залишилось. Задача на знаходження невідомого доданку. Так? Невідомого доданку. Нам треба дізнатися, скільки, скільки їх було. Нам треба дізнатися, скільки було чоловіків. Як дізнатися, скільки було чоловіків? Якою дією? Так, додаванням. Так? Отже, нам треба дізнатися, нам треба, скільки залишилось чоловіків, скільки їх стало двадцять чотири, і сім, які вийшли. Тобто нам треба двадцять чотири додати сім. Після того, як ми дізнаємося, скільки чоловіків було, ми діз-, ми можемо дізнатися, скільки жінок в автобусі залишилось. Всього було сорок дві людини, і забираємо кількість чоловіків. І ми дізнаємося, скільки жінок їхало в автобусі. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язування цієї задачі. Наступну задачу ми розв'язуємо усно, це задача з логічним навантаженням. Яна, Сергій, Євген змагалися з бігом. Визнач, хто з них прибіг першим, другим і третім, якщо істинні такі твердження. Сергій прибіг не першим, а Євген прибіг не другим. Яна прибігла не третьою, а Сергій прибіг не другим. Отже, перше твердження визначаємо. Сергій прибіг не першим, а Євген прибіг не другим. Отже, Сергій міг прибігти третім, так? Яна прибігла не третьою, так, бо там Сергій вже, а Сергій прибіг не другим. Ми вже визначили, що Сергій третій, так? Сергій третій, Яна не друга і Євген не другий. Як навпаки, Яна не третя, так, бо там Сергій уже. Яна не третя, бо там Сергій. А ем, Сергій прибіг не другим. А Євген, вибачте, Євген прибіг не другим. Отже, Сергій третій, Євген перший і Яна, ну, залишається другою. Давайте перевіримо. Першим прибіг Євген, другою Яна, третім Сергій. Ну, в принципі, так, як і думали, так? Отже, про що потрібно для навчання, ви дізнались сьогодні на уроці. Ми сьогодні дізналися, як розв'язувати рівняння способом застосування правила знаходження невідомого компонента арифметичних дій. Так? Які способи розв'язування рівнянь ви знаєте? Перший спосіб ми з вами працювали вчора, це спосіб добору. І другий спосіб – це на основі застосування правила знаходження невідомого компонента арифметичних дій. І ось пригадаємо ще раз пам'ятку, як розв'язувати рівняння. Не лякайтесь, не дуже е, страшно так, як виходить з першого разу. Це дуже легко, все вийде, все у вас е, буде добре. Якщо є які питання по розв'язуванню рівнянь, зв'язуйтесь, я на зв'язку. Отже, пам'ятка. Читаю рівняння з назвами компонентів, визначаю, який компонент невідомий. Згадую, як знайти невідомий компонент. Виконую відповідну арифметичну дію. Виконую перевірку, підставляю знайдене значення замість змінної та визначаю, чи буде при цьому рівність істинною. Роблю висновок про те, чи правильно розв'язане рівняння. І ваше домашнє завдання номер п'ять, третій, четвертий стовпчик на сторінці п'ятдесят шість. Розв'язати рівняння. В кінці уроку оберіть цеглинку, як вам працювалося. Я вам дякую за ваші старання на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!